ТОП-брокери для українців в ЄС. Польща Interactive Brokers, XTB. Німеччина Interactive Brokers, Trade Republic. Нідерланди Interactive Brokers, Degiro. Чехія Interactive Brokers, Degiro. Португалія Interactive Brokers, Mexem. Іспанія Interactive Brokers, Mexem. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої ви країни, що для вас чули нового та чи цікавий вам детальний огляд брокерів, окрім Interactive Brokers, і якщо так, то якого саме брокера. Чому часто вибирають локальних брокерів? Тому що там є автоматичні звіти потрібною мовою або в потрібній валюті. Може бути також локальна підтримка краще, тому що чого приховувати, Interactive Brokers підтримка дуже далека від ідеальної. Ну і, можливо, часом іноді простіше в валютах переказувати кошти, або просто комусь зручніший інтерфейс, простіший і так далі. Друзі, прошу писати в коментарях, яка країна, ставити лайки цьому відео, підписуватись на канал.